Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вас ознайомити з моїм довідником з української літератури за шостий клас. В наші дні існує завеликий потік інформації. Здається, що людина має великі можливості отримання та зберігання будь-якої інформації. Але я вважаю за краще самостійно створювати різні форми зберігання цікавої для мене інформації, наприклад, у формі довідника. В минулому навчальному році я розпочав зі створення довідника учня з математики. В цьому році мені стало зрозуміло, що, вивчаючи українську літературу, час від часу потрібно швидко пригадати імена письменників, їхню біографію та їхні твори. Начебто в телефоні завдяки інтернету це буває нескладно, але мені здається за краще користуватися особисто виготовленим довідником учня з української літератури. А тепер на ваш розсуд пропоную ознайомитися із деякими його сторінками. Перше знайомство починається з розділу першого «Пісенні скарби рідного краю» на тему «Чарівна мелодія слова». Пісні зимового циклу «Ой, хто хто Миколая любить», «Нова радість стала», «Добрий вечір тобі, пане господарю», «Щедрик, щедрик, щедрівочка» та «Засівна». Пісні весняного циклу «Ой, весна, весна, днем красна», «Ой, кувала зозуленька» та «Кривий танець». Пісні літнього циклу «У ржі на межі», «Ой, біжить, біжить мала дівчина», «Проведу я русалочку до бору», «Заплету віночок», «Ой, вінку, мій вінку», «Купайло, купайло». Народні колискові пісні «Ой ти, коте, коточок», «Ой, ну люлі, дитя спать». Пісні літературного походження «Ще не вмерла України», який є гімном України. Молитва «Ой, у лузі червона калина похилилася», «Як тебе не любити, Києве мій». На цих сторінках представлені відомі українські поети, а саме на цій громадський діяч Тарас Шевченко. Тарас Шевченко помер досить рано, проживши всього сорок сім років, із них двадцять чотири був під закріпаченим. Ще одинадцять років перебував на військовій службі, усе в злоні або ж під слідством, і лише дванадцять років був вільною людиною. Він був звичайною людиною, любив кофе з вершками та їсти борщ. В дитинстві Леся Українка була надзвичайно кмітливою та схоплювала все на льоту, тож її можна було називати дитиною індиго. Читати навчилася ще в чотири роки, у п'ять вона почала писати драматичні твори, у шість вже майстерно вишивала, а у дев'ять років написала свій перший вірш «Надія», який був опублікований у місцевій львівській газеті.
За творами письменниці створено понад десять фільмів, мультфільмів, понад двадцять вистав, чотири радіовистави, п'ять радіокниг та п'ять пісень. До сто сорок п'ятої річниці від дня народження Лесі Українки компанія Google навіть створила святковий дудл, логотип пошукової системи, за мотивами її легендарної лісової пісні. Про неї зафільмовано одинадцять документальних стрічок. Видатній письменниці її творчості присвячені музеї, літературно-меморіальний музей родини Косачів у Новоград-Волинському, музей Лесі Українки в Києві, Колодяжному, Луцьку, Ялті та Сурамі. Станіслав Чернилевський народився тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Вірші почав писати з четвертого класу. Зараз працює режисером і редактором на Т Р К «Студія один плюс один». Зокрема, відповідає за дубляжі української мови іноземних фільмів. А перша поетична збірка «Рушник землі», до якої він йшов досить довго і відповідально, засвідчила про зрілість його непересічного таланту. Це найвідоміша збірка поезії Станіслава Чернилевського. Поет був учасником Революції Гідності, на якій отримав три кульові поранення у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого чотирнадцятого року. Він викладає драматургію у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Є лауреатом премії імені Василя Симоненка. Ірина Жиленко отримала премію імені Володимира Сосюри в дев'ятсот вісімдесят сьомому році за книгу віршів «Дівчинка на кулі» та Національну премію України імені Тараса Шевченка в дев'яносто шостому році за збірку «Вечірка у старій винарні». Ірина Жиленко померла третього серпня дві тисячі тринадцятого року. Розділ третій. Живильні джерела мудрих книг. Тема третя. Із видимого пізнавай невидиме. Володимир Рутківський створив повісті на історичну тематику, такі як «Джури козака Швайки». Микола Вороний, автор ліроепічного твору «Євшан зілля». вісімнадцятого квітня – день народження Володимира Рутківського, поета, публіциста, дитячого письменника. Одна його цитата представлена прямо на цій сторінці. Яке то неймовірне щастя бути просто людиною. Гумористи України Степан Руданський, Степан Олійник та Павло Глазовий.
Еволюція – це жартівливий твір Павла Глазового. В зоопарку біля батька запитав хлопчина, чи то правда, що від мавпи походить людина? Правда, мовив батько, наука доводить, що людина безперечно від мавпи походить. То чому ж ці мавпи сильно так відстали? Чом людьми ще й досі справжніми не стали? Батько вуса гладить, весело сміється. Таке, синку, й людям не усім здає, дається. Леонід Глібов. Відомий автор українських акровіршів. Ідеалом для Леоніда Глібова було спокійне життя без перевантажень і випробувань. Епітет завзятий мені не личить, писав він двадцять другого червня вісімсот шістдесят першого року в листі до Олександра Кониського, тому що я мир і спокій вважаю синонімами життя. Лише велика любов до України і покликання журналіста підштовхують його до такої клопітної справи, якою було редагування щотижневої газети. Дякую за увагу.